Prognoz pogodi на тиждень з дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У середу дощ із грозою, вітер північно-західний шість метрів на секунду, у п'ятницю ясне небо. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У середу сонце гріє, як наш метеоталісман. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду, без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У середу дощ із грозою, вітер північно-західний сім метрів на секунду, у суботу хмарно. Далі схід України, схід радує теплом. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У четвер дощ із грозою, вітер північно-західний вісім метрів на секунду, у неділю ясно. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, день плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У середу дощ із грозою, вітер північно-західний шість метрів на секунду, у п'ятницю ясно. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють різноманітність. В періоді з дванадцятого по чотирнадцяте серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У середу дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З п'ятнадцятого по шістнадцяте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. З сімнадцятого по вісімнадцяте серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Цей тиждень принесе тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.